Я наведу тут е, один, е, один приклад, який для мене є таким найбільш яскравим. Коли ми, і неочевидним, да, як інструмент менеджерський, коли ми почали відкривати і розвивати е, нашу мережу, в нас почало з'являтися дуже багато е, керівників відділень. Це був десь десятий-одинадцятий рік, коли ми е, відкривали там кілька, е, кілька сотень відділень кожного року. І ми якось інтуїтивно зрозуміли, що ключ до того, щоб ця, ця мережа була керованою і обслуговувала клієнтів однаково, що ключ в навчанні. Саме тому і тоді ми створили корпоративний університет. Кілька років перших цього університету його студентами були тільки керівники відділень. І протягом кількох років і я, і Володимир Поперешнюк виступали в цьому університеті постійно. Це було дуже виснажливо, це було дуже важко, бо ми там кожного тижня проводили десь близько трьох годин в університеті з, зі своїми власними лекціями. Але це створило фантастичний рівень цих випускників і цих керівників відділень. Бо навіть зараз, через десять років після, після цього запуску, наші керівники відділень досить, ну, в, в, в гарному сенсі цього слова, досить однакові. І вони є таким одним з фундаментів сервісу в компанії. Саме тому, що ми е, особисто займалися навчанням першої когорти цих керівників відділень, а потім вже це почало працювати навіть без нас. Тому саме з цих пір я зрозумів, що якою потужною зброєю конкурентною може бути навчання і якою потужною, потужним засобом менеджменту може бути навчання. Тому я дуже вірю в навчання.
Я відповім так, що і, і тоді, і сьогодні ми запрошуємо співробітників до компанії і дуже сильно їм довіряємо. Це може здаватися нелогічним або е, таким неправдою, але це правда. Ми довіряємо, і на сьогоднішній день у нас керують підрозділами люди, яким ще тридцять років. А вони керують мільярдними активами, мільярдними бізнесами. Ми довіряємо нашим співробітникам, ми довіряємо нашим клієнтам. Ну, тобто ми одна з перших компаній, яка, в принципі, довіряла клієнтам, і ми брали бізнес-клієнти, відправляли, а платили вже потім. Потім ми одна з цих компаній, яка зробила, що клієнти мож, можуть платити нам, отримувачі, ті, хто отримують, вони нам платять. Тому що велика частка людей, які нам не платять за, за наші посилки, це ті отримувачі, які не приходять за посилками. <laughs> Хоча вони повинні бути сплатити за доставку. Тому ми набираємо людей згідно з рівнем компанії. Тому що люди ж теж розуміють, куди вони йдуть. І для того, щоб брати найкращих фахівців, потрібно створювати реальну репутацію компанії. Тобто люди не йдуть у компанію, де погана репутація. Люди не йдуть у компанію, де людей не цінять, або компанія вона не перспективна, не розвивається. Тому для того, щоб для тебе приходили класні фахівці, потрібно бути класною компанією. Причому потрібно бути не тільки мати репутацію класної компанії, а потрібно справді бути класною компанією. На кожен етап своєї класності приходять люди, які відповідають рівню твоєї компанії. Тобто, якщо ти маленький стартап, але ти перспективний стартап, до тебе можуть прийти навіть геніальні якісь люди, тому що вони вірять в твій бізнес. Якщо ти просто маленька компанія, без перспектив, ну, до тебе прийдуть відповідні люди відповідного рівня. Якщо компанія зростає і показала, що вона може працювати, то зростає рівень і доходів людей, і, і звісно, що і рівень людей приходять до тебе. Але бувають випадки, і це ми бачили на прикладі американських компаній стабільних, коли класні фахівці, працівники не хочуть йти у стабільні компанії. Навіть якщо вони вже успішні, навіть якщо там велика зарплата, але компанія не розвивається, компанія не має майбутнього. Потрібно бути і велика компанія, і платити гроші Гроші, і класно мати клімат, і давати можливість розвиватися людям. І потрібно показувати розвиток у майбутнє, щоб людина, яка приходить в компанію, вона розуміла, що навіть якщо сьогодні компанія має якісь недоліки, але ми, ми, ми бачимо динаміку їх за якийсь там час, і ми розуміємо, що ну, за п'ять років буде краще. Тобто людина, яка приходить до нашої компанії, вона ніби інвестує свій час, інвестує свої навички, свої скіли у компанію і розуміє, що якщо віддасть корисне щось, але компанія йде нагору, ну, все буде, у всіх буде добре. Для того, щоб залучати найкращих фахівців, потрібно бути класною компанією, привабливою компанією для людей.
А знаєте, я думаю, що одна з помилок компанії Нової, Нова пошта була в тому, що ми намагалися досить довго економити на якості менеджерів і брали, ну, скажімо так, не, не самих професійних менеджерів. Вважаю, що саме це пригальмувало нашу компанію на кілька років. Тобто ми могли б в цій точці, де ми зараз, опинитися раніше. Саме тому, що ми намагались щось зробити самі, щось е, придумати самі. Треба, знову ж таки, було діяти так, як роблять це в Силіконовій долині, наприклад, стартапи. Коли вони залучають з самого початку, навіть коли ще стартап тільки у, на початковій стадії своєї, вони залучають дуже професійних менеджерів з, там, з досвідом роботи в Google, в Apple, в Facebook і таке інше. Причому це як операційні менеджери, так і там, фінансові менеджери або юристи. Я думаю, що це правильно, тому що саме ці люди приносять в компанію управлінські технології, приносять знання, приносять стандарти. Тому моя порада – якомога скоріше залучати професіоналів, якомога скоріше розділяти роль власника і директора. Ви повинні якомога скоріше почати в цьому тренуватися, тренувати себе. Оце моя порада. І саме ці люди принесуть вам і формалізацію, і стандарти управлінські, навчать вас. В інакшому разі ви будете навчатися, так би мовити, власним коштом і за рахунок власних помилок.
Мотивація повинна бути, сама компанія повинна мотивувати. Тобто, якщо в компанії нормальна культура, якщо компанія зростає, якщо компанія має майбутнє, це вже мотивує людей на те, щоб в цій компанії працювати і три роки, і тридцять років. Якщо у компанії є кар'єрне зростання, це те ж саме, це дає сигнали людям, що працює не три роки, працює тридцять років. Треба дивитися не на мотивацію людей, а треба дивитися на компанію, наскільки компанія надихає, наскільки компанія мотивує працювати в цій компанії. Тому треба, на мій погляд, приділяти увагу самої компанії, а не якимсь інструментам, якимсь рюшечкам, там, мотиваціям. Спершу треба працювати над самим, е, самою компанією, а вже потім вже думати про те, яку цю мотивацію вкладати, там, чи як платити за що, мотивувати, розважати цю людину. Тобто мотивовану людину взагалі не потрібно мотивувати.
Зараз часи, коли е, таланти не завжди вибирають місце роботи е, тільки по е, грошовому рівню. Е, талановиті люди шукають великі ідеї і якісь проекти, які будуть, ну, створювати великий вплив, які цікаві для них. Тому я думаю, що цікава ідея і цікавий розвиток бізнесу зараз можуть бути а, такою причиною залучення талантів не менше, ніж, ніж гроші. Саме так відбувається, ну, наприклад, в Силіконовій долині, коли навіть менеджери з дуже відомих, дуже заможних компаній приходять у невеликі стартапи, тому що вірять в, в те, що це бізнес майбутнього.
Ми завжди вважали, що корпоративна культура Нової пошти – це тяжка праця. Тобто ми компанія, яка тяжко працює. Ось. І, можливо, це треба змінювати в майбутньому, і щоб було більш веселощів, як на Гуглі, наприклад, або в записі. І, до речі, моя вимога до менеджерів – це те, щоб вони не працювали.
Коли я кажу, якщо я приїжджаю на сортувальний центр і менеджмент сортувального центру грає у гольф чи у футбол, я кажу, ну все супер, тут все створено, процеси поставлені, супер. Ось. А якщо я приїжджаю і бачу, що всі бігають, і робочі втомлені, і менеджери втомлені, і вони всі бігають, вирішують складні проблеми, а це означає, що ну, всі працюють. Тому я дуже хочу, щоб культура в компанії була, щоб ми були ефективні, щоб ми не робили зайвих рухів, щоб було повага один до одного. Тому що ми всі знаходимося в компанії добровільно, ми співпрацюємо, ми домовилися, що кожен, кожна сторона а, обмінюється якимись благами, тобто працівник віддає якусь робочу силу, отримує зарплатню, отримує якісь умови, що люди приходять і не тільки за зарплатою, що вони приходять не тільки віддати робочу силу, віддати ще щось, що в голові є, а і те, що є на серці. Тобто, коли людина може обмінюватися з компанією не тільки руками, а ще й серцем, і головою, і отримувати те ж саме ставлення до неї, тоді, я думаю, що з культурою буде все гаразд. Ось, тому я можу про культуру говорити лише про те, яку я хочу бачити компанію. А хочу бачити саме те, щоб люди були щасливі, займалися тим, що їм подобається, не займалися зайвими непотрібними речами у компанії. І, і головне, щоб компанія, кожен співробітник компанії був клієнтоорієнтовний. Тобто, навіть якщо людина робить якусь операцію, яка, їй здається, не має стосунку до клієнта, але вона повинна бути клієнтоорієнтованою. Оце те, що які завдання я ставлю перед компанією, такі глобальні, масштабні.
Роль засновника якраз і є в тому, щоб бути власником цінностей і бути власником бренду. Це роль, яку не можна делегувати. Щодо стратегії, ну, в нас досвід такий, що коли ми намагалися віддати розробку стратегії нашому менеджменту, це не, ми не були дуже задоволені результатом. І ми зрозуміли, що ми маємо е, Віддати менеджменту щось більше, ніж а, просто наше очікування по стратегії. І зараз в компанії склалася методологія, коли ми видаємо менеджменту не тільки місію, а і бачення, бо ми сформували документ бачення, який є основою для будь-якої стратегії. Але й ми приймаємо участь у, у розробці стратегії на перших її кроках. Ми таким чином гарантуємо, що ми отримуємо стратегію, яку ми очікуємо. Ми в рамках такої роботи видаємо бачення і видаємо, ну, наші очікування від, від майбутньої стратегії. Таким чином ми знижуємо ризик великих помилок. Тобто я не вірю в те, що стратегію може розробити тільки сам менеджмент. Я вірю, що в процес стратегування мають бути включені і власники, щонайменше на перших кроках розробки стратегії.